До речі, сьогодні я можу вже офіційно привітати всіх з відкриттям сезону балів в Україні. Розпочався сезон балом маскарадом «КАРНАВАЛІЯ». Він проходить уже п'ятий рік поспіль і щоразу у іншому залі. Вальсувати пішла і наша Myroslava Ulianina. Куди? Це несподіванка. Дізнайтеся далі.
Організувати бал-маскарад не у колонній залі, не у будинку з химерами, а на київському залізничному вокзалі. Думаєте, це ризиковано? А сніданок з 1+1 відправиться це перевірити. Червона доріжка прямісінько у холі вокзалу. Вишукані дівчата у білосніжних сукнях і шановані гості. І зовсім поряд ті, кого на свято не запросили.
Хочеться.
Хочеться.
Ну, нас не запросили, ми не знали, що таке там.
Хотіли б взяти участь?
Конечно, если б не ехать домой.
Залізничний вокзал у неочікуваному амплуа. На одну ніч він перетворився на місце для розкішного балу. Інтер'єр підходящий, ліпнина на стелі, фрески, люстри у стилі українського бароко. А пліч-опліч з розкішшю традиційна вокзальна метушня.
Запрошуємо на нашу подорож. У нас же ж поїзд відправляється. Ви що?
Так куди їдемо?
Куди їдемо? По всім країнам їдемо. У нас турне світове.
Провожаючих просимо всіх вийти із вагонів. Пасажири займаємо свої місця. Нумерація вагонів з хвоста поїзда.
Це що найкращий вокзал в Україні, який я будь-коли бачив.
Сьогоднішній бал – це мандри, це карнавалія. Ми мандруємо світами. Ми сьогодні вас перенесемо. Ой, ми вас сьогодні перенесемо в найвіддаленіші куточки від України. Це буде і схід, і захід, це буде Європа.
Мандрувати радять, не виходячи із зали, краще пританцьовуючи, бо це унікальна можливість за одну ніч і на віденському балу редут покружляти, і на аргентинському карнавалі, і на індійському голі ритми вистукати.
С каждым годом все больше балов. Если раньше определяли хороший вечер по количеству выпитому, чем больше выпили, тем лучше был вечер. А сейчас уже думают о культурной программе.
Натанцювалися тоді за столи. Вкриті білими скатертинами, вони прогиналися від делікатесів. Чоловіки радо пригощалися, а от жінки трималися від їжі осторонь, щоби сукня гарно сиділа і шви не розходилися.
Це нова сукня, але я вчора за 15 хвилин її вибрала.
Для мене взагалі дуже дивно такі сукні вдягати. Мені дуже подобається, я відчуваю себе жінкою.
А вже розігрітим танцями і напоями гостям пропонують аукціон. Благочинний. Від караванської сумочки, від футболістів «Динамо» футболки, від сумської сукня. Так і гардероб оновити можна. І поки гості обирають вподобані лоти, сніданок підбиває підсумки. Маскарадні маски на кожному третьому, дорожні валізи відсутні, елегантні сумочки присутні. Київський залізничний вокзал не впізнати. Сьогодні на Київському вокзалі замість зручного дорожнього одягу вишукана сукня, а замість того, хто зустрічає, вишуканий кавалер. І з таким принцом не гріх і до четвертої ранку покружляти. На балу, чи то на вокзалі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Який аромат.